Бажання суспільства – це очищення влади. У списках певних партій є багато представників колишньої партії регіонів. Прошу політичні сили прокоментувати це. Чи можете ви розповісти, у списках яких політичних партій Золочівщини ви бачите колишніх, колишніх ставлеників режиму Януковича? Регламент – одна хвилина.
Ну, ви знаєте, що ще воно тільки списки вийшли до міської ради, є в нас до триста депутатів, до районної чотириста. Ми просто тих списків кандидатів не обробили. Але я вважаю, що є в нас партії, дійсно є, в яких вони були, керували в регіонах. І мені здається, ви всі прекрасно знаєте, я не хочу агітувати, але що б Янукович приїхав, то тут би коло Тараса Шашкевича, Маркіяна Шашкевича багато людей би зібрало з тих прихильників, які є. Я хотів би, щоб люди це знали і пам'ятали, адже люди не погибають наші не дарма на Україні, там східні, воюють, щоб ми краще жили. Давайте ми все-таки вибори пройдуть і далі так само буде. За якийсь там кусок якогось там благоустрою, чи ще щось, чи в селі, чи там грейдер проїхав, ми все повинні аналізувати. Після цього буде двадцять шосте число, я хотів би сказати, нам потрібно жити.
Дякую.
Шановні золочів'яни, місто Золочів є дуже гарне місто і воно є невелике місто. І всі про всіх дуже добре знають. Ось. І те, що партія регіонів в різних частинах України продовжує функціонувати під іншими марками, це означає те, що ми завжди йдемо на зговір з власною совістю. Всі сидять політичні партії, гарно говорили, піднімали руки по всіх інших питаннях, а коли треба назвати речі своїми іменами, всі тихенько на всяк випадок замовкли, щоб на всяк випадок не портити стосунків, щоб не було тих чи інших проблем. Ми всі прекрасно знаємо, що найбільша кількість е, регіоналів сконцентрувалася в такій політичній структурі у нас, як «Самопоміч». Не чисті й інші політичні партії від представників іншої партії регіонів. Я можу твердо і впевнено говорити і про партію «Патріот», так звану. Який патріот? Регіональний патріот. Я гарантую за тому, що в списку Народного руху України ні до обласної ради, ні до районної, ні до міської ради нема не то, що жодного регіонала, навіть люди, яка близько ніколи не співпрацювала з цією злочинною структурою. Партія регіонів продовжує жити завдяки нашому постійному зговорі з совістю, що ми не хочемо називати речі до кінця своїми іменами. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Значить, ще раз я. Значить, в вісімдесят дев'ятому році, як почалася боротьба народного руху за е, відродження, за соборність, за державність України, е, народний рух повстав проти ка пе ер ес і ка пе у. І в тому числі сателітами е, ка пе ер ес на різних рівнях були ве ел ка ес ем комсомольці і піонерська організація. Розумієте? І це все нікуди не ділося. Одного разу я виступав і казав, що ка пе ер ес і ка пе у переросло ес де пе у о і інші мали сателіти вони. Потім далі партію регіонів, і в тому числі, як ми бачимо зараз, колишні регіонали перемалювалися, перейшли в сателітні організації ті, наподобі ве ел ка ес ем і піонерської організації, але вони називаються по-іншому. Ну, в тому числі, от я хочу сказати на рахунок е, голови міста, який був е, тут першим регіоналом, і він же тут раз, і він же в самопомочі, наскільки я знаю. Розумієте? Е, по-друге, я би хотів ще сказати не тільки про... Е, тут багато говорили, деякі, деякі рази е, нам не давали слова, нас пропускали, хоча я хочу подякувати представникам інших партій, які згадували народний рух, робили нам рекламу за допомогою Василя Торського. Я можна я ще закінчу? За, за допомогою от, прізвища Василя Торського, лікаря Мокринського і так далі. Так? Так от я хочу сказати, що в шістдесятих роках, коли постало питання на Львівщині про вибір місця, де буде заснований радіозавод, і по інтелектуальному рівню, я читав просто по історії, цікавився, Золочівщина виграла і в нас побудували е, цей радіозавод. Зараз на е, місці, там, де я працював начальником виробництва на Гальванці, так, е, люди купляють е, продукти, розумієте? Там важкі метали. І люди про це не знають, але йдуть, вони йдуть, там купляють масло і купляють решта все. Я, я вибачаюся, ну...
Так як сказав наш лідер, сьогодні ми були всі на, у нас було зібрання всіх кандидатів обласників в Бродах і в, потім в Буську. І він сказав так: у нас немає ні одного регіонала і не буде. Тому що у нас всі списки перевірені досить-досить твердо. У нас можуть бути з Батьківщини, у нас можуть бути з, але не дай Бог, щоб донеслося, що в нас хтось є з регіонів. Категорично то є наказ лідера партії, і якого дотримуємося всі нараз.
Як виявити? Дуже просто. Прошу. Це листівки п'ятирічної давності. Оригінал. Їх тут колись друкувалося дуже багато. Я всім виборцям рекомендую е, ну, зберігати листівки, щоб потім через п'ять років знову згадати, е, де ці люди ділися і від якої політичної сили вони вибиралися. Е, також
Та може, може там рік трошки
Ну, можна відсканувати електронний варіант. В соціальній мережі Фейсбуці є створена спільнота Українська Галицька партія Золочів. Вони там є викладені. Шукайте, це дуже цікавий процес. От є на сайті Це Ве Ка перелік всіх кандидатів політичних сил по місту, по району, по області. Шукайте знайомі прізвища, роки народження, місце праці. Це для виборця дуже цікава е, ну, проведення вільного дозвілля, та інформація. Е, ну, треба сказати, що на сайті районної ради є в опціях народні депутати районної ради. В міській раді аналогічно є. Є фотографія кандидата і політична сила, від якої він обирався. Хочу зробити зауваження, зараз е, трошки проведені зміни, мабуть, ті люди чи вийшли з політичної сили тої, так? І там вже дуже, ну, зміни є. Е, немає інформації, від якої політичної сили той депутат обирався.